Наше життя, воно така річ цікава. Тим більше, коли ми прийшли до Бога, і зараз ми маємо надзвичайні можливості, християни, тому що ми маємо зв'язок і маємо частинку Бога в собі. А саме, що це таке саме частинка ця? Як ви думаєте, можливо, хтось вже догадався, ми отримали від Бога Духа Святого. Він дав його нам, наше життя. І ця частинка Його, вона живе в нас. І, звичайно, в нас залежить, яка частина ця, чи в нас збільшується, чи в нас зменшується, залежить від нас, від мене і від вас. Якщо ми хочемо, щоб Дух Святий він працював в нашому житті широко і глибоко, і він нам давав розуміння і Писання, бачення в поведінці, бачення відповіді, вирішення різних питань, конфліктів, різних справ, це означає, що ця сила Божа, вона в нас збільшується, вона в нас росте. А якщо її немає, і ми, знаєте, такі трошки напружені, та, нас страху багато, ми щось сталося, ми зразу боїмося, ми десь хвилюємося, щось стається, ми нервуємо і так далі. Це означає, що Духа Божого в нас трошки маловато. Його треба трошки додати. А як його додати? Це, перша із причин – це читати Слово Боже. Коли ми читаємо і вникаємо в нього, тоді в нас росте і віра, і росте ось ця частинка Бога в нашому житті, в нашому розумі, в нашому серці. Вона збільшується там. Ми стаємо сильнішими, ми стаємо витривалішими, потужнішими. Нас не так легко зігнути, особливо вітрами цього світу. Ми стоїмо твердо. Це означає, що Дух Божий, він в нас росте. І так повинно бути кожного християнина. Дух Святий – це така особистість, яку можна і засмутити навіть. І я хотів би сьогодні поговорити на таку тему, яка називається, або ж звучить так, як ми можемо засмутити Духа, або що може зробити християнин і втратити взагалі спасіння. Це гріх, який не прощається. Що це таке за гріх? І коли була підготовка людей до хрещення, там було одне з питань, чи може людина втратити спасіння? Хтось скаже, що ні, не може. Є таке розуміння деяких церков. Спасений раз, спасений назавжди. І це все. Непогана теорія, і вона б непогано працювала, якби вона так була насправді. Але ж, якщо людина, вона свідомо Їй щось не сподобалось в церкві. Їй не підходить Бог, Бог живий, їй не підходить Христос, який заплатив ціну за неї. Вона може сказати, ну, мені це не підходить, мені це не цікаво. Він є для мене ніхто, і це є проблема, і людина може відкинути від себе Бога. Але є одна історія, яка теж говорить, в Біблії вона записана, ми її прочитаємо, де людина може зробити гріх або якусь дію, через що вона може втратити зв'язок з Богом. Що це саме? І в Матвії 12 розділі там записані такі слова. Зараз ми всі з вами їх прочитаємо. Зараз зв'язок налагодиться. О, є. Ні, нема. Ну, добре. Матвія 12, 31, 32. Там записані такі слова. Тому-то кажу вам, усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на Духа Святого не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутньому. Ну, це слова непростенькі. І скаже хтось, та яка там різниця, там Духа Святого ніхто не бачить, ніхто не знає, ніхто не відчуває його такого на ощуп. Ну, а Дух Святий, він подібний, як не описується в Біблії, він як вітер. Ми не знаємо, звідки він приходить і куди він іде. Але ж дія його, вона відчутна в людині. І ми це відчуваємо. Хто має ось цього Духа Святого, він відчуває дію його. І є проблема, яка може бути в нас. Ми можемо його засмутити або ж сказати щось проти нього. І це буде нам на зло. Інший слайд. Рома допомагає, бо пульт не працює. Він говорить нам такі слова. Марка 3:1-6. І він знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він в суботу того не вздоровить. Цей вірш, він вже чуть відходимо від теми, але він говорить про те, що були синагоги, де збиралися люди. Що в цих синагогах робили люди взагалі? Що там відбувалося? Люди приходили, особливо євреї, ну, бо це серед євреїв було, вони приходили в синагогу і там щось робили. І наступний слайд, він покаже нам. Отакі люди цікаві, євреї. Бачите, як вони роблять? Вони хитаються. Це означало. Ви скажете, а чого вони хитаються? Ну, що це таке робиться взагалі? Вони беруть ці бумаги, ці написи, це Тора, яка була написана, вони її читали, вони над нею, ну, знаєте, це В нас християн трошки по-іншому відбувається. У нас є Біблії, да? Ми можемо прийти собі, взяти Біблію, там, поклали де будь попало, там, собі вона там може валятися там, десь на ліжку, чи навіть на підлозі десь впала. І ми не цінуємо цією книгою. Люди, євреї, вони цінують Словом Божим, Торою. У них спеціальне місце, спеціальна кафедра, де лежить цей напис, вони приходять і читають його. Тим більше не читаючи, вони роблять ці рухи вперед-назад, хитаючись. Для чого? Тому що коли вони виходили з Єгипту, чому люди всі казали, в них живий Бог? Вони оцими рухами, коли хиталися вперед-назад, вони визнавали або ж говорили, або ж показували, що їхній Бог живий. Тому що вони рухаються. І навіть коли ви зараз подивитесь в Єрусалимі біля стіни плачу, де люди стоять, євреї стоять і молитви свої читають або ж моляться, вони хитаються. Вони читають Тору, вони хитаються, визнаючи, що Бог їхній живий. І Бог проти цього нічого не мав. Він навпаки це казав, да, це нормально. І вони це робили, тому що визнавали, Бог живий. Але ж, що вони робили там? Вони, наступний слайд покаже нам, вони що, читали Тору? Ви знаєте, що до 12 років дитина, хлопчик особливо, мав прочитати всю Тору. Це 5 книг Мойсея. Він мусив це прочитати, навіть не тільки прочитати, він мав їх знати. І міг розуміти, і мав це розуміти, все слово. Але ж, ну, наші хлопці, які мають 12-15 років, вони, може, не Євангелію не прочитали ще навіть. Ну, у нас така трошки інший напрямок. А вони мусили знати це. Вони були розумними людьми, і вони є ними. Вони читали Тору, читали Танах, це тлумачення різні, і роздумували про Бога. Ну, звісно, ми ж приходимо в церкву і в храм Божий, ми так само роздумуємо. Але ці люди, вони були в синагозі, сиділи, це все робили. І в них була ще одна задача, особливо фарисеїв. Знаєте, що вони робили? Вони шукали Ісусу Христу, щоб його обвинуватити в чомусь. Ну, здавалося б, ну люди, ви ж такі набожні, ви ж читаєте, ви ж шукаєте, ви ж роздумуєте про Бога, ви ж такі. Але ж в них ще одна ціль була. Ми будемо дивитися за Христом. Щоб його підловити, щоб його зловити і щоб йому щось зробили. І наступний вірш, наступний слайд, він показує нам текст Марка 3, 3, 6. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: «Стань посередині». І він став, а до них промовляє: «У суботу годиться робити добре чи робити лихе, життя зберегти чи погубити?» Вони ж мовчали. А чому ж ви такі справедливі мовчите, фарисеї?
Серед людей хвора людина. Він каже, виходь. І цей чоловік виходить наперед, ну там як було воно, він виходить, і він питає, він же знає думки цих людей, що ось ми зараз його тут і зловимо. Тож не можна робити чудеса в суботу взагалі. От ми зараз його і зловимо. Він каже, що робити? Треба, лихе чи зле? І вони ж розуміють, що, ну звісно, добре треба робити, це ж субота, це ж для Бога, треба добре, добре робити все. Але ж вони хочуть його засудити в цьому. І споглянув він із гнівом на них. Як так? Бог, ну, Ісус Христос гнівався, ну, але з гнівом він поглянув на них і засмутився закам'янілістю їхніх сердець і сказав чоловіку, простягни свою руку. І той простяг. І рука його стала здорова. Чудо? Чудо. Що мали б зробити фарисеї, книжники і всі ці люди, які хотіли зловити? Віддати славу Богу треба було. Слава тобі, Боже, за те, що ти ісцілив чоловіка, який десятки, можливо, років ходить в нашу синагогу, і він хворий, і рука його не рухається. Ні, вони так не сказали. Вони так не сказали. А фарисеї негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Чоловік робить добро, чоловік ісціляє, чоловік робить чудеса. Але ж вони збираються своєю, можна сказати, своєю бандою, йдуть собі десь там і тихенько рішають, як його вбити. Він нам заважає. Та чому ж він нам заважає? Ви його навпаки піднесіть, щоб люди, зробіть тут в синагозі, кличте людей хворих, а він ісціляє, хай буде пробудження і так далі. Ні, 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 це цього не буде. Цей чоловік не такий, як ми. Він має бути такий, як ми, ось такий, як фарисеї, як ми. Тоді ми його приймемо до себе. Але ж він відрізняється. Що це таке робиться взагалі в синагозі? Такого не може бути. Куди ж ти ісціляєш людину? Взагалі фарисеї і іродіяни, вони не дружили між собою. Це були напрямки, які не сходилися. Але ж коли в них є спільна ідея знищити або ж вбити Христа, вони і тут об'єдналися. Отак буває. Буває, що навіть люди серед нас і будь-де, вони не дружать взагалі, але коли спільна ідея, вони зразу раз, ти проти? Да, проти, все, вперед. Ти за? Да, за, все, стоїмо. Це неправильна позиція. Ми повинні бути самі розумними і мудрими, щоб робити правильні рішення. Це буде для нас на користь. І декілька картинок, як виглядали фарисеї-книжники.
Бачите, вони собі зібралися на раду і собі там шепчуться. Ну, ви ж можете теж бачити, і дехто каже, а там бачиш, та команда, там групка людей зібралися, шепчуться, там щось говорять, щось там рішають. Ну таке буває, тож ми ж люди, це нормально. І коли хтось підходить, знаєте, з іншої зі сторони, раз, все, всі рівно стали, ну що там, як там це, і тема закрита, да? Тихенько так. Ще пару слайдів перегорни, Рома, декілька картинок там є. Як вони там ніби шепчуться, бачите, вони такі, форма їх вся свята, вони з бородою великою, шапки там спеціальні і так далі, покривала на їхній голові, довгі одежі. Рома, включай далі, ще там декілька слайдів. Дивіться, от Ісус образно, картинка намальована. Він якби говорить простим людям, але ж крім тих простих людей там і є ті люди. А слухайте, а чого ви тут ходите? Фарисеї, чого ви тут ходите? Чого ви ходите по вулицях? Ідіть в синагогу і проповідуйте людям. Ні, вони ходять біля Христа і слухають, і підслуховують, що ж там буде робити, що ж Він скаже. І ще далі переключає ще одна картинка, і ще далі текст, Матвія, 12 розділ, 22-24 вірш. І там говориться, вже історика конкретно буде говорити нам про те, як людина може похулити Духа Святого. Тому будьте уважними, що ви не пропустили. І текст говорить такі слова. «Тоді привели до нього німого сліпця, що був біснуватий». Ви замітьте, було три проблеми. Він був німий, він був сліпий і він мав демона, він був біснуватий. І він, Ісус Христос, уздоровив його, так, що німий став говорити та бачити. І дивувалися усі люди й казали, чи ж не син це Давидів? Фарисеї ж, почувши, сказали, він демонів не виганяє інакше, тільки як Вельзевулом, князем демонів. І далі я прочитаю вже без слайда. А він знав думки їхні і промовив до них, кожне царство, поділене супроти себе, запустіє, і кожне місто чи дім, поділене супроти себе, не втримаються. І коли сатана сатану виганяє, то ділиться супроти себе. Як же втримається царство його? Розумієте, про що йде мова? Коли фарисеї сказали, він виганяє ось цього демона силою Вельзевула, тобто демона, сатани. І Ісус каже, слухайте, ну ви якби люди нормальні, але ж ви не розумієте, що ви говорите. Як може один одного виганяти з одної тої самої хати? Так не працює. Зло зло не може виганяти, тільки добро може вигнати зло.
І Ісус мав цю владу, Він міг, і Він ісціляє цього чоловіка, виганяє демона і хвороби ісціляє, і цей чоловік стає вільним. Людина ісцілена. Чудо, чудо. Чого ж ви не прославляєте Бога? А нащо прославляти Бога? Нам не вигідний такий чоловік взагалі в нашій синагозі. Для чого він нам тут і взагалі на наших вулицях? Нам добре, коли люди в проблемах, коли люди мучаться, коли люди те і те, те роблять і немає рішення. От нам так добре. Ісус ламає їхню систему, і їм це не подобається. І що вони кажуть? Що роботу, яку робить Ісус силою Божою, силою Духа Святого, це Він робить не Божою силою, вони так кажуть, а силою зла. І в чому тут проблема? Наступний слайд покаже нам таку картинку. І ще раз нажми. Чому вони так сказали? Ром, ще раз нажми стрілку. Бачите, в чому проблема? Зависть. Заздрість по-українськи. Вона з'їдає людину зсередини. Це така річ, яку дуже тяжко побороти. Питання, чи ми хочемо боротися? І ця картинка ілюструє нам перше, друге, третє місце. І той, хто в кінці, він хоче що зробити? Саме перше опустити на самий кінець. Допишу, або скажу, або принижу, або зроблю щось таке, щоб їй людині було погано, щоб було їй зле. Оце натура людська, але це натура людська цього світу, це не християнська натура. І проблема, що ці речі, вони частково є серед нас. І в кожного з нас, це, знаєте, це насіння погане, яке ще від Адама йде, воно осталося, і ця заздрість, вона чуть-чуть є в нас і проявляється інколи ти кажеш, а бач, так і так. Треба щось зробити, щоб не було такого. Чому це проявляється у нас? Тому що гріх живе. Гріх живе і він буде жити кожному із нас. Але коли ми будемо стояти твердо, коли ми будемо, знаєте, як казав, цього духа, який в нас живе, ми його будемо підкріпляти і усилювати, то ось ці всі речі, вони будуть притуплятися в нашому житті, і вони не будуть мати ніякої сили. Тому важливо для нас, що ця зависті у нас не було. Краще людину підтримати. Ти працюєш, молодець, працюй далі. Ти робиш щось роботу, роби далі. Хай Бог благословить тебе в тому, в тому, в тому. Благословляти інших. І коли ми благословляємо інших, ми благословляємо автоматично самих себе. Це благословіння вертається до нас. І ця завість цих людей з'їдала. І ще декілька слайдів переключи по 2 секунди, щоб швидко було, щоб час не багато не забирати. Ці люди, які дивилися, такі набожні. Наступний слайд показує, що йде Ісус ісціляє сліпого. Ісус робить чудеса, Він допомагає людям, Він не просто ходить і хвалиться, Він просто реально допомагав людям. Наступний слайд. Також Він дає зір сліпому. Наступний слайд показує, де Ісус теж робить чудеса. І такий наступний ще слайд такий цікавий, де священник або ж книжник, він пальцем показує: ти отакий, ти такий правильний, але ти не з нами, ми тебе не приймаємо, ти не входиш в наші рамки, ти не такий, як ми. І це проблема, у мене навіть тема така була, колись я говорив, я не такий, як інші, я не такий, як ти, ти не такий, як ми. І наступний слайд покаже нам таке, якби, людину, і що в ній є. І всі фарисеї, книжники, вони мали в собі більшу частину негативу, ніж позитиву, ненависть до ближнього, особливо до Христа, зло в їхньому серці, яке вони хотіли взяти і його знищити, взагалі вбити. Як це так може бути? Люди, які переслідують або які вірять в одного та самого Бога, вони хочуть один одного знищити. Як це так може бути? А страху Божого так мало. Питання чому? Тому що духа мало всередині людини, немає його там. Він появився, Бог тобі дав його, мені дав його, але якщо я його не розвиваю, його там мало. І страху Божого мало, і благословіння для іншого мало, а тільки ненависть, зло і так далі. Тому важливо нам бути дуже обережними і уважними. І ці люди, вони не приводили людей до Бога, вони віддаляли. Як ви думаєте, люди, які бачили їхнє відношення до Христа, що вони казали про цих фарисеїв, книжників? Я думаю, що вони в синагогу не хотіли потім йти, бачачи, як вони відносяться до Христа. Чому за Ісусом ходило стільки народу? Сотні, тисячі. Тому що не бачили його реальне життя. Він що говорив, те й робив. А вони ні. Вони говорили одне, а робили інше. І це відвертало людей від Бога і від синагоги. І люди ходили за Ісусом. І наступний слайд покаже нам богозневага. Що це таке? Це коли людина, я або ви можемо це робити, але має бути контроль. Свідомо відносить або ж приписує дію Святого Духа сатані. Подумайте і запам'ятайте це. Коли саме ці люди, вони сказали, ти робиш чудо не Божою силою, а диявольською, вони назвали дію Духа Святого, приписали цю дію сатані. І це є зневага Духа Святого. Це зневаження, це хула на Духа Святого. І цей гріх не прощається. Ви скажете, ну, а ми де таке можемо зробити? Ми ж такого ніколи не робимо. Це дуже добре, що ми цього не робимо. Але я можу назвати декілька варіантів, де ми навіть несвідомо можемо такі речі робити.
Бувають такі випадки, коли ми, дивлячись на інше служіння, будь-яке, неважливо, можемо сказати, там Бога нема. Там Бога взагалі нема, це не може бути Боже служіння. Вони йдуть не туди, куди треба, вони йдуть в пекло. І ці слова, які говорить людина, цим самим вона може хулити Духа Святого. Тому що я і ви, ми не знаємо. Не знаємо, просто не знаємо, що там. І релігія на релігію може й казати, вони йдуть не з Богом. Вони йдуть не туди, куди треба. Ті пісні – це пісні не Божі, це не для Бога. Бог так не співає, Бог таку хвалу не приймає. А цей стиль служіння – це теж не Божий стиль служіння. Це вони йдуть в пекло, якщо людина так каже. Ви уявляєте, яку вона відповідальність несе перед Богом? А тим більше, яку шкоду може зробити собі. Тому що я і ви, ми не знаємо, яке серце тих людей. А можливо, вони кращі за нас в десятки разів. Ви не думали? Що тих, кого ми можемо осудити, вони можуть бути кращими за мене і за вас. Десятки разів. І інколи спілкуюся з людьми, і навіть декілька років тому, коли з інших сіл були на роботі, і брати говорили, брати, ну якби і досвідчені нібито якби мали бути. І вони казали, та община, та церква, вони йдуть прямо туди, десь там вниз, а їхній лідер теж він там, і те, і те, і те, і починають. І я кажу, слухайте, а як ви маєте дерзновіння таке казати? Ви хто? Бог? Що ви рішаєте, що кому і куди йти? Хто ви такі? Що ви вирішуєте долю інших людей? Ви дивіться на себе, на своє серце дивіться. Що у вас там робиться? Що, які ти слова говориш, як ти відносишся до ближнього? Які твої стосунки з Богом? Ти на себе подивися. Розумієте, я на це не говорю якби для вас в образу. Ні, це не для вас образу. Я кажу вам приклад, як може бути. Для того, щоб ми були обережними дуже. Тому що ці речі, вони важливі. Потрібно нам більше ставити акцент, що я роблю, де я знаходжуся, як я служу Богу, що я говорю для людей, як я себе веду серед людей, як я веду себе в церкві. Це важливо. Скільки Духа Святого в тобі живе, оце важливо. А не робити оцінку для інших, хто і як, куди інший йде. Це їхні справи, це їхнє життя. А ми дивимося за собою. І ми вирішуємо свою долю. Кожен з нас сам.
І коли ми говоримо, краще не говорити. І наступні декілька слайдів, декілька картинок прогортай далі, до тексту, ще далі прогортай. І ще, і тут ми бачимо, ми багато робили помилок. Да, і я робив помилки, і ви робили помилки, і ми можемо ще їх робити багато. І ми говорили, може, багато, і, може, говоримо багато і сьогодні. Про інших, про всіх, крім себе. І це проблема. Треба перше говорити про себе, а потім про інших. І ми думали, можливо, багато. І думаємо також. І ми переказували, можливо, інші думки, інші слова, інші розуміння, не свої. Ми це робили. Але ми не думали, що це могло бути неправдою і неправильно. І що ми робили погано. Через те є вихід для всіх нас. І наступний слайд покаже нам, який вихід. Це покаяння. Да, ми, можливо, не знали. Ми говорили, ми могли там осуждати, ми могли переговорювати, робити якісь свої висновки і так далі. Ми просто не знали. А сьогодні знаємо. І зараз ми знаємо, що якщо ми це робили, якщо ми це говорили і осуджували іншого, нам треба покаятись. Просто сказати: Боже, прости мені за те, що я робив, робила, говорив, говорила, на те чи на інше. Я не знала і не знав. І, звісно, Бог знає, що ми не розуміли, ми не знали і говорили просто, будучи простими людьми, які так розуміли. Але сьогодні ми розуміємо по-іншому. І знаємо, краще помовчати і дивитися на себе. І коли ми покаємося, наступний слайд покаже Рома, і це буде завершальний слайд для нас, і слово – це прощення. Ми отримаємо прощення. Да, Бог прощає. Коли ми робили і не знали, Бог прощає. І це застереження для нас на майбутнє, щоб ми цього просто не робили більше. І не говорили. Саме важливо, дивись на себе, дивись науку і спасайся. І коли це будеш ти робити, тоді ти спасеш і себе, і тих, хто тебе оточує, і хто тебе слухає. Оце важливий момент для кожного з нас. Тому хай Бог благословить всіх нас, щоб ми були обережними, щоб ми думали, що ми говоримо, щоб ми не зневажили Духа Святого, а були дуже обережними і вели правильно своє життя і звершили своє спасіння.